Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді ми поговоримо про нову free-to-play гру, в якій зараз проходить airdrop призовим фондом п'ять мільйонів доларів. Розглянемо, що нам потрібно робити, щоб прийняти в ньому участь. Але перед початком я завжди хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів. Перше, що хотів би відмітити, Щедрість Репабліка, який роздав нам за бейджі від долара до шести. Краще б вони не позорились та залишили ці кошти собі. А щодо обміну екс пі зовсім не зрозуміло. Проводити обмін, але так ніхто цього і не робить. Тому я думаю, що цей проект довго не проживе. Ну, але ми не будемо про це і шкодувати. Троє майнер продовжує платити, симулятори працюють стабільно. Так, збираємо ен еф ті від Портувін. Ну і далі давайте перейдемо вже до самого огляду. І сьогодні поговоримо про такий проект, як Ducky City. Це free-to-play play to earn гра, в якій ми зараз можемо прийняти участь в роздачі, фармити поінти і далі по закінченню роздачі отримати за це токени проекта ді сі ем. Роздадуть вони п'ятсот мільйонів токенів на суму п'ять мільйонів доларів. Звичайно, ця сума поки що нічим не підтверджена, це лише заявки команди, але якщо насправді це так, то тут можна буде доволі непогано заробити. Ну, а якщо навіть ця сума буде менша, все одно щось ми зможемо заробити. Проект цей дуже схожий, хто знає, на проект Pixel. Там ми також приймали участь у роздачі. Гра працює досі і виплачує, можливо, ще хтось в неї досі грає. Тут схожа механіка гри, ну, але це все ми розберемо по порядку. Ну і щодо роздачі, триватиме вона десять тижнів, як воно тут називається, епізоди. Кожен епізод триває рівно тиждень, і по завершенню вже ми зможемо отримати свої винагороди. Зараз, як бачите, у них на Твіттері вже тридцять дві і дев'ять тисячі підписників. Стартували вони тиждень назад. Також, як бачимо, вони постійно роблять пости. Тут можна навіть по цих постах подивитися, що нам потрібно робити, які дії виконувати, як все працює. Але ми зараз все поетапно з вами розберемо. Для цього переходите за посиланням під цим відео, потрапляєте на сам сайт. Тут нам потрібно підконектити гаманець мережі Base, натискаємо Connect, обираємо мережу Base, MetaMask, підписуємо запит і далі також вам потрібно буде ще авторизувати Twitter. Далі у вас з'явиться ось така табличка, і ми просто натискаємо Continue, нас перекидає на ось таку вкладку. Зараз ми можемо тут працювати в сіті і також на фермі. Далі тут ще буде локація пляж, функції будуть додаватися кожного тижня, тобто з кожним епізодом будуть додавати якісь нові функції. Ну і давайте далі розберемо, що нам потрібно для початку робити. Ми переходимо в сіті. Більш за все, ви також з'явитесь ось в ці точки. Далі йдемо сюди вліво трішки уверх, знаходимо таку надпись City. Тут стоїть Goku, ми на нього натискаємо.
І тут ми бачимо, що ми можемо виконати щоденні завдання, за це отримати поінти. Перше, це за щоденний вход ми отримаємо десять поінтів. Далі тут за збір урожаю та його поливку ми також отримаємо по десять поінтів, але, звичайно, ви відразу не зможете виконати ці завдання. Далі за те, що ми робимо пост в Твіттері про проект, ми отримаємо двадцять поінтів. Просто переходите в їхній твіттер, робите ретвіт любого поста і забираєте поінти. І також з'явилося нещодавно ось це завдання. Тут потрібно також зробити пост про проект, але, як тут вказано, написати якийсь креативний пост з хештегом DUCKY SITY і виложити його в себе в Твіттері. Ну, зараз я цього не буду робити, але ви також можете виконати і отримати двадцять поінтів. Наступний крок, що ми можемо тут робити, ми від, від Goku опускаємося сюди вліво по діагоналі, знаходимо тут песто. Як бачите, тут дуже багато стоїть гравців. Ми можемо це виправити, змінивши просто сервер. Просто тут обираємо інший сервер і дивимось, якщо на ньому менше користувачів, бачите, тут вже поменше, вже більш видно, де стоїть цей песто. Ми до нього підходимо і тут щогодини ми можемо отримувати бокс, в якому також випадають різні плюшки. Ми натискаємо Claim і відразу, як бачите, ми отримали один бокс і п'ять поінтів. Натискаємо ОК. Далі ми можемо відкрити цей бокс, перейдучи сюди в портфель, і тут ми бачимо, що в нас є в нашому інвентарі. Ось бачимо ці бокси, натискаємо на нього, натискаємо відкрити, чекаємо, поки загружається. Буває таке, що підвисає, не відкривається, просто перезагружайте сторінку і знову пробуйте. Відкриваємо будь-який бокс, як бачите, зараз мені випало двадцять чотири педі та п'ять поінтів. Тут також можуть випадати сімена для посадки, поінти, а також коїни. І ось таким чином ми збираємо щогодини ці бокси, далі їх відкриваємо і отримуємо винагороди. Також що до кількості наших поінтів та коїнів, які ми тут заробляємо, можемо переглянути ось тут, натиснувши на парашут. Тут є інформація щодо кількості наших поінтів, також який зараз йде епізод. На жаль, я, можна сказати, перший майже пропустив, я вже зайшов в нього під самий кінець, мені там вдалося заробити буквально за декілька годин ось таку кількість поінтів, але я думаю, це не так страшно, якщо ви пропустите якийсь із цих сезонів, тому що тут не потрібно ні мінтити ніякі ен еф ті для того, щоб підтверджувати свою участь. Далі ми бачимо, яке місце ми займаємо в лідерборді і скільки в загальному вже намайнено поінтів. Далі також ми можемо тут ділитися з друзями своїм реферальним посиланням. Максимально запросити ми можемо тут десять партнерів. Це більш за все зроблено для того, щоб не було абузу. Далі тут також є різні вкладки, ось якісь ключі. Я не зовсім ще розумів, для чого ці потрібні ключі, але я придбав два ключі, вони там зовсім стоять копійки. Якщо у вас є на гаманці без якісь кошти, можна це зробити. Я більш це зробив для того, щоб просто проявити активність в мережі Base. Ну, але також я тепер маю ці два ключі. Ну, і далі тут можемо. Ну і далі ми тут збираємо койни, які в подальшому зможемо, які в подальшому зможемо обмінювати на поінти. Для того, щоб нам обміняти поінти, якщо ми йдемо звідси, йдемо ось так понизу на те місце, можна сказати, що ми з'являлися. Тут стоїть Погу, ми підходимо до нього, натискаємо на нього. Як бачимо, я вже не можу сьогодні обмінювати койни, так як я це зробив. Максимально щодня ми можемо обмінювати п'ятдесят тисяч койнів на п'ятдесят поінтів. Але скажу відразу, якщо ви обмінюєте, майте завжди на баланс п'ятдесят тисяч коїнів, тому що якщо ви обміняєте менше, то далі вже до тієї кількості, щоб отримати щоденні п'ятдесят коїнів, ви не зможете, тому що вас також буде показувати, що ви вже сьогодні обмінювали ці коїни. Тому майте завжди більше на балансі. Взагалі я б радив, щоб у вас був запас коїнів, тому що вони нам також потрібні будуть в подальшому. І все, більш ми тут такого нічого не робимо, ходимо, збираємо щогодини бокси, виконуємо щоденні завдання і далі вже можемо перейти до фармінгу самих коїнів, які в подальшому ми будемо обмінювати на поінти. Для цього натискаємо ось сюди на карту, знову потрапляємо на цю вкладку і вже обираємо ферму. Ми потрапляємо на свою ферму, тут ми можемо садити різні рослини, збирати їх, продавати, за це отримувати коїни, які в подальшому і обмінюємо на поінти. Зараз тут нам для посадки доступно двадцять сім грядок. Ну і далі що ми робимо, це йдемо сюди в магазин, натискаємо на нього. Тут ми бачимо, які, що ми можемо садити. В них тут різний час достигання. Якщо ви дуже не хочете заморачуватись, можна там придбати якісь культури, які ростуть доволі довгий час, але все одно нам потрібно буде заходити та прибирати сорняки, також слідкувати, щоб наші рослини не з'їли шкідники. І далі, що ми робимо, можемо навіть не підходячи до цих грядок, ви на них натискаєте, у вас з'являється ось така таблиця. Далі для того, щоб нам щось посадити, ми натискаємо ось сюди, далі обираємо, що ми будемо садити. Тут будуть відображатися ваші культури, які ви придбали. Далі тут у нас є полив, можемо підобрювати наші рослини. Далі, якщо у вас з'явились якісь шкідники, ви натискаєте, і де бачите різних черв'яків, ви просто сюди натискаєте. Як бачите, як я зараз це роблю, збираю різних шкідників, які зараз з'явилися. Раніше не потрібно було цього робити, тобто в першому, в першій епохі це оновлення вже вийшло в другій епохі. Також, як бачите, в мене є тут сорняки, які мені потрібно прибрати. Ми також натискаємо знову на якусь культуру. А як бачите, зараз не натискається, нам потрібно якби підтвердити, натискаємо сюди Done. Це майже потрібно робити після кожної дії, яку ми виконуємо. Це якби йде збереження нашого прогресу. Ну і знову натискаємо.
Далі ось цією вкладкою ми можемо збирати ці сорняки, натискаємо на неї і збираємо ці. Можна навіть просто тут натиснути, зажавши на мишки кнопку, отак вводити і швиденько все це збирати. Все, як бачите, у нас грядка чиста, але також зверніть увагу, що над кожною рослиною є ось така зелена шкала. Це якби життя наших рослин, і якщо вона добіжить до кінця, наша, наша посаджена культура просто пропаде і ми на ній нічого не заробимо, тому також потрібно за цим слідкувати. Далі знову натискаємо «Зберегти», знову натискаємо. Ця вкладка у нас для збору, коли достигнуть наші культури, ми зможемо їх зібрати, просто натискаємо, також їх збираємо. І також для того, щоб продовжити якби життя наших рослин, ми можемо їх підкормлювати, також слідкувати за тим, щоб вони не жовтіли. Коли вони пожовтіють, нам потрібно їх поливати. Ми також просто натискаємо, обираємо поливалку і поливаємо. І як бачите, я зараз знову їх просто всі полью. І ось таким чином ми чекаємо, поки вони дозріють, збираємо. Далі йдемо ось сюди в магазин і вже тут продаємо. Тут, як бачимо, відображаються наші коїни. За них ми все тут купуємо і також обмінюємо на коін. Також, як бачите, тут є ось така загородка. Тут ми можемо ще тримати живність. Це дві корови та дві вівці. Придбати ми їх також можемо в магазині. Переходимо на ось цю вкладку. Тут, як бачимо, ми можемо придбати вівців та коров. Вівці нам будуть приносити шерсть, яку в подальшому ми продаємо, а корови молоко. Але для того, щоб отримати з них ці ресурси, нам потрібно за ними доглядати. Ми також купуємо тут в магазині різні предмети, які нам потрібні будуть для того, щоб їх вирости. Перше, як бачимо, це тут у нас шприц, ним ми лікуємо наш тваринок. Далі це у нас їхня їжа, це тонік. І далі це вже в нас тут добрива для самої грядки. Ну і далі для того, щоб нам кормити наших тварин, ми підходимо, натискаємо на кормушку, бачимо наш корм і просто на нього натискаємо. І як бачимо, сюди підходять корови, а сюди зараз підійдуть вівці. Можна постійно накладати ці кормушки, тут немає різниці, через який час ви будете класти, але вони постійно будуть підходити їсти. Але, звичайно, також не потрібно дуже часто наповнювати ці кормушки. Ну, як бачимо, в них є таймер до того, коли ми отримаємо з них ресурси. Також це їхня шкала життя. Якщо ми бачимо, що вона зменшується, тут якийсь з'являється інший смайлик, ми просто натискаємо на тваринку, на прикладі ось покажу вівці. І як бачите, тут, крім того, що ми можемо її продати, але продавати ми вже її будемо, коли вона зовсім буде дорослою. Далі ми можемо зараз зробити їй укол і також використати тонік. І це життя в неї збільшиться. Давайте натиснемо наш шприц, це якби ми її пролікували. Далі натискаємо тонік і бачимо, що її життя поповнилось. І так можна переглядати на всіх тварин, коли тут щось в них з'являється, ми це робимо.
Ну, але перед початком, звичайно, купуємо всі ці предмети в магазині. Ну і далі використовуємо. Ну і ось таким чином ми фармимо поінти. Немає тут дуже нічого складного. Якщо вам зовсім не хочеться постійно заходити у гру, купили якісь культури, які ростуть довгий час, час від часу просто заходимо, поливаємо, збираємо сорняки та шкідників, і після того, як вони визріють, збираємо, продаємо і отримуємо свої коїни. Ну і також з кожною епохою тут будуть додаватися якісь нові функції, тому, звичайно, потрібно за цим всім слідкувати. Ну а поки що таким чином працюємо, фармимо поінти і сподіваємось, що ми зможемо на цьому доволі непогано заробити. Ну а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось та було цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на ютубі. Бережіть себе. До побачення.